Доброго ранку, малята! Чи ви всі добре знаєте, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А зараз осінь рання чи пізня? Вірно, пізня. Пізня осінь краєм ходить, скрізь природи лад наводить. А ви, діти, хочете послухати, як ходить пісня осінь? Тоді закрийте очі і слухайте. Ви послухали музику. Як ви гадаєте, пізня осінь весела чи сумна? Як ви думаєте, чому вона сумна? Пізня осінь сумна, тому що вся природа сумує за тим, що тепло вже скінчилося, а попереду довга холодна зима. А хто з вас знає, як називається останній місяць осені? Правильно, листопад. Як ви думаєте, чому він так називається? Бо опадають останні листочки дерев. Давайте, щоб осінь не сумувала, розповімо, що ми знаємо про останній місяць осені. Я вам допоможу за допомогою запитань. Дні у листопаді короткі чи довгі? Короткі. Сонечко у листопаді встає рано чи пізно? Сонечко у листопаді встає пізно, а заходить рано. Погода у листопаді зазвичай похмура, сира чи сонячна? У листопаді погода сира та похмура. Дощі у листопаді йдуть рідко чи часто? Йдуть часто. Дощі у листопаді теплі чи холодні? Холодні. Молодці! А зараз давайте пограємо у гру «Чого немає у листопаді». Будьте уважні. У листопаді є листя на деревах? Чому? У листопаді буває зелена трава? У листопаді цвітуть квіти? У листопаді можна побачити перелітних пташок?
У листопаді літають бджілки та метелики? У листопаді лежить сніг? Діти, скажіть, а ви ходили по опалому листі? Ви помічали, як воно шелестить? Ш, ш, ш. Ось такий звук ми чуємо, коли йдемо по листю. А я знаю шелесткі чистомовки. Хочете, вас навчу? Ось послухайте. Шу-шу-шу, теплу шапку я ношу. Ши-ши-ши, ти додому поспіши. Ші-ші-ші, всі ми любимо вірші. Малята, то про що ми сьогодні з вами говорили? Як називається останній місяць осені? Що вам найбільше запам'яталось? До нових зустрічей!